А це центр міста, торговий центр. І ось такий перехід із однієї галереї в іншу. Такий цікавий скляний перехід. Це центр цього міста Франкфурт-Одер. До речі, в цьому маленькому містечку, незважаючи на те, що справді містечко маленьке і провінційне, ходять трамвайчики, уявіть собі. В центрі ось така цікава інсталяція. Такі космічні якісь, мабуть, прибульці. А як ви думаєте, що це таке може бути? Ось такі якісь космічні незрозумілі прибульці, які захопили Франкфурт-Одер. Ну і це, мабуть, своєрідний якийсь фонтанчик. Тільки я ні разу не бачила, щоб тут були струмені води. Може, їх пізніше вмикають, бо такі правила: вмикають десь о 10 годині зазвичай і на вечір, на ніч вимикають. Ось ця інсталяція з цього боку має такий вигляд. Ну що, подобається вам? Це така їхня загадково-фантастична інсталяція. А оце ратуша. Оце вже точно це міська ратуша. Карта міста Франкфурт-Одер, він такий. Він розташований саме на одному боці річки Одер. Ну, так само, як Херсон. Херсон теж розташований тільки з одного боку ріки Дніпра. А з іншого боку там уже Польща, і там розташоване місто Слубіце. Ось така цікава інсталяція. Ваші варіанти, що це і як можна назвати? Центр Франкфурт-Одер – це ось такий торгівельний центр, такі ось крамнички протягом цієї всієї вулички. І зверніть увагу, що весь цей центр вимощений ось такою бруківочкою. Звичайна школа у звичайному провінційному містечку Франкфурт-Одер. Ось така. Тут же дитячі, не дитячі, а тенісні майданчики, тенісні столики, міні-футбольний майданчик, він же є міні-баскетбольна, такий баскетбольний. І ось така звичайна школа. Так. Ось така.
Все,
Ось такий гарний палац. Такий прям казковий якийсь. Майже королівський, можна так сказати.